Вітаю на каналі. Так, отаку от платку приблизно нову покажу. Значить, оця от е, не нова, це така, яка часто попадається, сама, можна сказати, така ходова в багатьох генераторах вона використовується. Там потужністю, хто скільки пише, там від тисячі до тисячі двохсот, отак от до півтора навіть. Сама вона на ній, якби пише тут від інф тисяча п'ятсот. Ось на радіаторі і на самому корпусі якби цього конденсатора. Отак от, тут пише чомусь X, тут пише Y, ну це таке, може модельки різні. І так от, ну це така, яка вже там є в мене на каналі. Давно вони на ремонті вже попадаються, так що це не новина. Но тут, так, це вже я заклеював, просто воно так стекло трошки. Нічого страшного, це нормально. Тут ще по боках просто теж заливаю, щоб сюди бруд не попадав і воно там потім, ну, якимось чином не, не замкнуло щось кудись. Ну, це для безпечності, так що так, так буде надійніше і краще. І все. Тут якби рівно з цим і нормально так буде. Тримається твердо, так що супер. То що трошки густо заляв, бо зразу все і повністю. Отак от, трошки сіруватий колір. Значить, і ось така от платка. Бачите, зовні вона зразу похожа на цю. Можна сказати, похожий, в принципі, корпус такий. Просто він тут зроблений трошки, якби тут конденсатор з боку, а тут конденсатор з цього боку. І тут для нього ще окремо, якби, теж таке відділення зроблено. І він тут теж залятий. До речі, чомусь на ньому є отака от вм'ятина, не знаю чому. На цьому, в принципі, теж отак. Тут раз і тут стандартно два. Цей, якби тут залятий повністю, без такого проміжку, що від, відділяє. А цей повні, а цей, цей без проміжку, а цей з проміжком, але тут є все рівно така от частинка прорізь, що сюди все рівно затикає герметик звідси, і сюди він затікає. Затік, в принципі, і тут сталося. Ну, чи той, чи той краще, не знаю. Тут, тут напевно, більше буде проблемніша проблема дістати конденсатор, ніж тут. Тут збоку буде місце, хоча б його якось підважити. Ну, тут, в принципі, буде проблема відколупати, але поки що він тут в нормальному стані, так що нормально ще, аж навіть всередину втягнутий, нічого не вигнуто. Так що міняти його не треба буде. Тут, як тут, так і тут він повністю якраз в місце втикається, і тут теж нормально. Ось так от. Далі все, якби, бачите, в принципі, отак от повернути буде. Тоді вже все ідентично. Отак от нормально все зроблено.
Так, тут е, звідси воно затягнуто. Получається, звідси просто так запайка така сама, але там втоплені провода пішли туди. Тут якби ні. Ну тут е, цю фішечку взяли, відкусили, не знаю для чого. Тому вона ж отак от ніби. Хоча може там вона і не від'єднується. Так, е, отак от може там конструктивно воно бути зроблено якось трошки інакше. А так, в принципі, все ідентично, майже сказати, один в один. По елементах єдине, що трошки є, напевно, в самому розташуванні різниця, тому що, ну, точніше, в розводці плати. Бачите, тут три конденсатори підряд, а тут вони якби отак от трошечки зміщені. Плюс оце от стабілізатор, по-моєму, отак от стоїть тут, а тут конденсатори, а він насправді отут зміщений теж. І так от. А так в загальному, тут якби ця частина вся така ж сама. От така от невеличка конструктивна особливість. І котушечки теж дроселя, якби теж однакові, но кріплення їх теж е, трошки не таке, інше трошки відрізняється. Так і так. Так, в принципі, нормально з цієї сторони. З цієї сторони теж є трошки відмінність в кріпленні. Сам радіатор, значить, отакий. Е, отак от нормально, но якщо придивитися, ось тут, бачите, такі от е, виступи. Тут вони просто є. Невідомо було для чого вони тут є. Отак от він. А тут він використовується, цей виступ, тому що він заходить саме в каркас. Отак от. І тут е, закладається е, боком, а тут е, отак от запихати треба раз і на низ опускати. Так як під защолочку. І все. Отака от невеличка різниця. Тут якби використовуються оці от не, незрозумілі для чого отут. Вони тут вони використовуються. Тобто, виходить, що це теж універсальна, якби. Теж. І тут, відповідно, бачите, вже для нього все зроблено. Inf тисяча п'ятсот ікс пише так само, і як тут на радіаторі тисяча п'ятсот ікс. Ось. Тут я вже показував теж, пише тисяча п'ятсот ікс, але на корпусі пише Y. Можливо, під е, таку плату ще є е, якийсь радіатор такий специфічний на Y, хоча не знаю. Цей, в принципі, постійно такі попадається і е, інакшого варіанту е, не зустрічав. Хіба, можливо, там, не знаю, десь один-два проскочив колись, що не спішив і просто не зауважив, але або не знав. Але я такого не пригадую, так що, напевно, що такого і не було. От такі от варіантики бувають, значить.
В принципі, плати в більшості такі от використовуються. Там по інтернету дивився і так присилаю, там декого прошу, щоб кинув там чи фотографії, чи модельку з якого-то апарата. І, і є насправді апарати різні. Так, серійничок номер тут, якби є і тут, но тут він гарно вибитий, а тут він е, так собі. Хоча на камеру він дуже, дуже гарно дивиться. Ось цей теж. І цей теж. Візуально. Ну, цей такий собі виходить так. Ну, зверху на, надписано. А цей теж гарно так ви, випаяний. В принципі, що, по підключенню теж вони йдуть однакові. Так, як в цьому, так і в цьому. Ось, без одного проводка. Ну, тобто, виходить, що схема однакова, я думаю, що вони і взаємозаміняємі. На рахунок двигуна так само п'ять проводів тут і п'ять, п'ять, як бачите, там. Так що все, все майже так само. Ага, тут фішка виходить, ось. Сама передня панель там інакша в тому апараті, напевно, що так. Бо тут фішка стоїть на розетку. А тут е, з цієї плати виходять е, ці провода і закручуються на розетку. Так, це ще теж натік трошки. Нічого страшного немає. Отак от. Е, тому що тільки, тільки, тільки е, висохли вже трохи. Там вирішив зразу відео показати, тому що там, щоб ніхто нічого не текло раніше. Не ті вже записувати, бо завтра треба вже ті плату відправити. Це поїде е, там військовим треба. А ця е, ще поки що в мене там лишиться, бо чи там не можу генератор завести. Значить, тому треба розбиратися, що, е, що де як, та й все. Плата вже хай буде, зразу все розвів, тому що тут компаунду трохи, якби пішло небагато. А там пропорція так простіше мені зразу там багато розвести і позаливати. Отак от. Е, в принципі, так що е, не проблема. Багато е, різновидів генераторів, точніше, генераторних блоків. Оце от все разом, якби можна назвати блоком. Тут і катушки окремо, плата окремо, конденсатор окремо. От так от вони не на платі розташовані, так що можна сміло цю конструкцію називати блоком. Так що всі ці блоки чи плати там генераторів майже в більшості ремонтуються, ремонтопридатні. Тому можете присилати сміло. І це єдине, що перед, ну, якщо вже самі там щось десь ковіряли, то або акуратно це все діло зберіть, або вже, не знаю, там нових плат я, в принципі, не бачив. Якщо продаються, то е, попалені, можете нові пошукати, а ці тоді старі там після когось навіть прислати, може там буду мати пізніший час, якщо там за умови, що процесор цілий, то недорого вийде теж якби відновити. Якщо процесор вже трошки там згорений чи щось йому бракує, то тоді треба буде просто переробляти, так що це займе трохи часу. І в такому випадку треба буде мені ще погратися з генератором. Одним словом, це вже наступне питання. Переважно в більшості вони всі ремонтуються. Так, щоб був горений процесор, ну, такого не попадалося, хіба що там хтось пробував поремонтувати, але йому не вийшло, то напевно, що або підпалив той процесор, або що. Коротше, таке. В принципі, все нормально, проблем немає, є потреба в ремонті, то присилайте. Все. Бувайте, хай щастить і хай працює техніка. До речі, не знаю, як, як там ці. Буває, плати такі приходять, що брудні, то трошки теж їх протирайте, якби там розберіть, якщо бачите бруд, і генератор працює, інверторний, там в якихось брудах, якихось трошки порохи і тому подібне, то розберіть його, почистіть, продуйте. В принципі, хай працює далі, тому що як би там не було, ці от елементи зверху, які розташовані в той самий тут резистор, ці от е, елементи, там на, так само і тут е, на стабілізацію, вони теж нагріваються, гріються, і вони не дарма отак от е, з плати терчать, тому що для того, щоб активне охолодження було. Вони спеціально так не залиті повністю, щоб охолоджувалися, бо це потрібно. Так само і конденсатори збоку, і так само ці елементи, і це є трансформатор, це ніякий там е, дросель, щось типу того, е, це активний елемент, і він якби теж гріється. Це що зверху він в чехлі, ну так зробили чехол, щоб це все не заливати. Конструктивно, нормально продумана просто плата. Е, і все, щоб це все, бо якщо його не закривати, а так просто повністю залити, то прийдеться це все теж якби паралельно затопити, і воно не буде охолоджуватися. А так це все охолоджується. Конденсатори тут охолоджуються. Е, цей резистор, ці конденсатори, і, ну, конденсатор само собою. І трансформатор якби захищений від механічних пошкоджень, тому що його тут механічно можна там щось зробити йому, і крім того, бруд, якщо зайде, то теж може нашкодити, може пробитися внутрішня ізоляція. Так що, якщо у когось той ковпачок злетів, якось, якимось чином його приклейте. Отак от. Він там, в принципі, залитий по, по п'ять міліметрів ніби, але може там в когось, кого дуже давно і довго працює, може відірватися. Так що, отак от, за платами все рівно, за блоками, за електронікою, за будь-чим треба дивитися час від часу, розібрати, просто профілактика, там, переглянули, склали і поставили. Крім того, що зараз же там тепло піде, Потім воно буде, в принципі, коли тепло, не повинно там нічого ставатися, але все ж таки генератор якби працюється, це все нагрівається і воно, можна сказати, таке там п'ятдесят-шістдесят градусів, можливо, потім охолодження ще, якщо там холод, може бути конденсатора і конденсація, верніше, і ну, літом, можливо, ні, але прийде там осінь і зима, може згоріти. Так що краще перестрахуватися і розберіть, почистіть, і щоб мати потім спокій. Так же само тут, де з'єднання заходять, теж е, зняти, подивитися, чисте, не чисте. Якщо не чисте, то почистити і все, і буде працювати. А вже якщо якісь проблеми, то можете сміло звертатися. Номер телефону під відео переважно, якщо нема під цим, під іншими теж є, так що так от. Є питання, то можете писати. Все, бувайте, хай щастить і всього найкращого.